Сьогоднішню проповідь я би хотів назвати з таким знаком запитання «Головне вірити». Бо ми часто кажемо «головне вірити». Вірити у щось, у когось, у себе, в Всесвіт, в Бога. Але головне насправді не просто вірити, але знати, кому вірую. Кому вірую. Тому що віра без істини, без правди, це так, як дорога без компаса і навігації. Лише тепер кадило. Це як, ком, як дорога без навігації. Коли йду і не знаю, куди йду. Сьогоднішній праздник пророка Іллі дуже важливий. Ілля – це був пророк істини. Він казав, він не казав, перепрошую, що головне, щоб було добре і головне вірити. Він казав, живий є Господь, перед яким я стою і служу. І він єдиний Бог правдивий. Ми в Євангелії сьогодні чули ту приповідку, яку Ісус каже, лікарю, вилікуй себе сам. Ці слова сказали Ісусові з насмішкою, наче Він не має права допомагати іншим людям, бо сам своїм помогти не може в себе дома. Так? Але тут є теж інший зміст. Ніхто сам себе не лікує. Я питав одного стоматолога, чи ви сам собі зуби лікуєте. Каже, ну може передні трохи так, десь чистку собі можу зробити, але нормально треба видіти, то, то не можеш самому. Навіть знаю таке, що лікарі своїм рідним не роблять операції, наприклад. Так? Тому що є, є зв'язок, і може рука дрогнути, і, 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 і це, і буде потім біда. Тому краще іншому. Так, довіряю іншому. Ми всі потребуємо когось, хто нас поведе, когось, хто нас, хто нам скаже правду. Тому Бог посилає постійно провідників. Патріархів, пророків, суддів, царів, потім апостолів, єпископів, священників і аж по нинішній час, які не є посередниками, але є провідниками. Завдання яких постійно казати: люди, зверніться до Бога, поверніться до Нього, бо ви йдете не туди. Ілля був таким. Він жив у дуже непростому часі. У часі, коли народ відвернувся від Бога, коли цар Ахав і цариця Єзавель поклонялися Богу Ваалу, так званому Богу з малої букви. А Ілля не поклонявся. І не боявся. Він не грався в популярність, не казав, що ну так всі так живуть тепер, світ такий, розумієте. Він не боявся бути інакшим, не мовчав, бо так легше. Він казав так, цитую, «Скільки будете шкульгати на два боки? Якщо Бог є Господь, то йдіть за ним.
Ми сьогодні живемо у світі дуже схожому до того світу, в якому жив пророк Ілля. Тому що маємо різних богів сучасних, модних, різнокольорових, зручних, удобних і м'яких. Сьогодні Ваал не вимагає жертви на вівтарях і ніхто не поклоняється якимось тесаним бовванам, як тоді. Але сучасні божки приходять тихо у наші квартири, в наші домівки через YouTube, Instagram, TikTok та інші сучасні засоби, які є добрими самі по собі, які служать добру, але часом є каналами, звідки ми отримуємо теж недобрі речі. І це все приходить до нас під назвою духовність. Духовність. Я вже дуже багато в Інстаграмі зустрічав різних чоловіків і жінок, які написано «духовний наставник». Я такий думаю, о, цікаво, цікаво. Чи проходив якісь курси по духовності в сенсі католицькій церкві, які вони існують, а оказується, що там це духовні наставники якихось релігій інших. І це те, що сьогодні нам рекламують, як, як щось новітнє, щось класне, щось таємниче, глибоке, щоб відкрити себе, пізнати якісь вібрації, працювати з енергіями. Я би хотів сьогодні, любі, цю проповідь зробити нестандартною і певні речі назвати поіменно. Тому що потім, щоб ви не сказали, що нам це ви не говорили. Так? Дуже багато різних сучасних богів, яким поклоняється наш народ, які походять, мають різні джерела, наприклад, окультизм. Так? Що то є окультизм? Це доступ до нібито прихованих знань і надприродних сил. Сюди входить нумерологія, біоенергетика, екстрасенси, маги, чорні, білі, зелені всякі, маятники, чаклунство, карти, таро, енергетичні так звані чистки. Це все сюди. Це сучасні ваали. Окультизм – це ще не, не, не все. Список довгий. Ще є індуїзм, це ціла релігія. Це інший Бог. А індуїзм – це що? Це про карму. Зараз багато хто, особливо з молоді, вживають слово чи доречно, чи ні карма. Так? Карма. Віра в реінкарнацію, божественність так званого «я». Сюди входять такі практики, як кундаліні, мантри, чакри, медитації, ашрами, веди, тантри, йога. Йога має на увазі не просто гімнастика, але духовна практика. Так? Хоча, де там та межа, то велике питання. Ну, індуїзм – це не лише єдине, що стало модним у нас час, і ще буддизм. Так? То, якщо коротко про буддизм, це шлях до просвітлення. Сюди такі практики входять дзен-медитації, усвідомленість, так зване відпускання бажань, медитативні різні вправи. Так? Ну, тобто бути просвітленим, інакшим.
Так. Ще є практики езотеричні, так звані практики New Age, це сучасне неоязичництво, яке в чому полягає? В поєднанні стародавніх різних вірувань, так, язичницьких вірувань із сучасною психологією. Сюди входить астрологія, регресії, чакротерапія, космоенергетика, віра звідси береться у Всесвіт. Дякую Всесвіту, що я народилася. Серйозно? Так. Віра у, у, не знаю, якесь світло, якесь щось таке ефемерне, непонятне, любов. Так? Любі мої, цей список би можна було продовжувати, і він у мене дуже великий. Сюди входять різні шаманські практики, білі маги, цілителі енергетикою, духовні наставники так звані, гороскопи, знаки зодіаку, змови і освячення так звані. Список ще дуже довгий. І цього в нас дуже багато. Дуже багато. Пропозицій цього дуже багато. Особливо через інтернет, тому що це сучасний популярний засіб, інструмент, через який ці всі речі проникають до нас як щось, як щось класне, нове, таємниче. І це не просто про якісь там дурниці, так? І не просто про релакс, про відновлення, так? Як одна пані мені казала, що кундаліні, ну та це ж, ну, це ж просто про, про те, щоб відновитися, прийти знову до себе і так далі. Так? Це гра в духовність, любі мої. Це гра в духовність. Це системна зрада живому Богу. Системна зрада живому Богу. Коли ти йдеш до когось, хто не служить Богові, правдивому, істинному, але займається чимось таким духовним, екстрасенсорним, езотеричним, прикриваючися наукою, прикриваючися, не знаю, якимись знаннями надприродніми, і ще не знаю чим, так? То ти відкриваєш двері для, не для Бога, а для духів, які є проти Бога. Ці практики є гріховними. Всі, що я перерахував, є гріховними. І вони, це не весь список, який я сказав. Чому є гріховними? Тому що звертаються до духовної сили не до Бога, а значить від зла, яке себе видає за світло, за добро, за відпочинок, перезавантаження і, і так далі. Слово Боже сьогодні нам каже, візьміть за приклад довготерпіння і страждання пророків. Вірність – це не про комфорт. Пророки – це були ті, котрі були вірні Богові навіть тоді, от як Ілля, був вірний Богові тоді, коли всі відвернулися від Бога.
Коли було бути вірним Богові було непопулярно і немодно. Бути християнином означає йти проти течії. Це вибір кожного дня. Це не просто називатися. Багато хто з християн поєднує ці практики, які я перерахував, і в тому абсолютно проблеми не бачить. І в нас релятивізм повний, і, і синкретизм просто зашкалює. Синкретизм має на увазі поєднання і церковного, і духовного, і всякого, і, і Богові, і чортові, і, і, і молюся Богові, і, і чакри собі там очищаю, і езотерикою ся займаю, на картах таро гадаю, і звертаюся до таких людей і так далі. Ну, а що в тому поганого? Але пророк Ілля нас, нам показує трохи щось інше. Так? Він нас запрошує до того, щоб залишатися вірним Богові, тоді, коли всі інші вважають тебе дивним. Ілля був сам один, але вистояв. Це не був якийсь надчоловік. Ми чули сьогодні в першому читанні. Ілля був такий самий чоловік, як і ми, який був підлеглий стражданням. Був момент у житті пророка Іллі, який хотів себе вбити і казав, що я би вже ліпше б вже вмер. Я вже це не можу терпіти. Я говорю тим людям, їм не доходить. Їм так удобно, є конкретний божок, всі поклоняються, це круто, це класно, це популярно, вони за цим ідуть, і я тут щось говорю про Бога, їм то не потрібно. І бажав собі смерті, любі. Його життя не було солодким. І ми живемо у світі, де маємо теж дуже багато спокус до різних ідолів і різних поклонінь. Але в церкві маємо тіло Христове, маємо таїнство, маємо молитву, маємо спільноту, маємо Ісуса, який є справжнім лікарем, який не тільки вилікував інших, а й себе віддав за нас. І Бог сьогодні запитує нас, а кому ти віриш? Ну, бо ж головне вірити, правда? Але кому вірити? Вже потихи атеїзм стає, перестає бути модним. Ну, бо ж головне вірити. Але в що? То вже питання кожного. Воно ж не скажеш, що не вірити. Часом, любі мої, вірити правдивому Богові дорівнює не вірити і не звертатися, і не ходити до вище перерахованих. Розумієте? Часто віра є невірством. Щось там. В кого я вірю? Хто мій Бог насправді? Хто мій Бог? Це свято нас запрошує не дозволяти, щоб тебе втягнули в якісь духовні отрути під виглядом енергії і всяких різних практик, які тобі, і від яких тобі буде добре, бо помагає. Та багато чого помагає. Якщо помагає, це не означає, що я маю на то право і можу звертати. Я підозрюю, що ті, хто зверталися до Ваала, теж їм помагало. Поки не прийшов пророк Ілля і не, і не влаштував змагання на горі Кармель. І не сказав, давайте подивимося, чий Бог справжній. Так і ці різні чаклуни. Так?
Яким покажеш хрест Господній, а вони просять: забери геть звідси. Так як Ванга і так і інші подобні. Так? Які діють не в імені Божому і служать не Богові. Хоча це є, власне, перша ознака е, присутності і служіння дияволу. Він завжди себе видає за щось світле, добре, файне, корисне. Він ніколи не каже, що будеш у пеклі горіти через те, що ти зробиш щось. Скаже, попробуй, буде тобі добре, буде тобі класно. Хто сказав тобі, що не... Напевно, не помрете, ну що ти? Ти вигадали собі ті попи, там всякі заборони, це не можна, то не можна, тепер взагалі ніч не можна. А як тепер відпочивати і релаксувати? Ужас єдин, взагалі ніч не можна. Попридумовували собі, бояться конкуренції та собі видумали, що це все гріх. Можеш так думати. Але пророк Ілля і це свято нас запрошує до чогось іншого, до того, щоб залишатися вірним Богові єдиному. Єдиному Богові. Головне вірити, це правда, це правдиве твердження, але частково правдиве. Головне вірити, але треба продовжити. Головне вірити тому, хто є справді Богом. Тому, хто є справді Богом. Тримаймося, улюблені, єдиного Бога, бо Він є правдивий, істинний, який себе об'явив нашим прабатькам, який себе об'являє сьогодні нам, приходить до нас, аби нам послужити і віддати себе нам, щоб ми могли приймати Його і нести Його в цей світ, повний темряви, розгубленості, різних-різних вірувань, і не знаєш, де правда, а ми, приймаючи того, хто є справжнім Богом, несімо Його у світ, як світло, справжнє, не ефемерне, не надумане, і тримаємося Його завжди, як пророк Ілля. Навіть тоді, коли здається, що весь світ відступив від Бога, то ти не відступай від Нього ніколи. Най Господь нам дасть свого духа, аби ми, як пророк Ілля, завжди, коли і популярно, і коли не популярно, трималися Його одного, єдиного і справжнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!